Екзаменаційний маршрут номер чотири сервісного центру п'ятдесят один п'ятдесят чотири, місто Одеса. Друзі, вітаю вас на каналі. Іспит буде починатися на майданчику на території сервісного центру. Ви будете виїжджати ось звідти за чорним мерседесом, ось з правим показчиком повороту, виїжджаєте з території сервісного центру, не надаєте перевагу автомобілям, які рухаються зліва. Займаєте крайнє праве положення. Це огляд маршруту, дорожні знаки, розмітка та корисні поради для здачі практичного іспиту. Розмітки у нас тут нема. Ділимо дорогу приблизно пополам з урахуванням ширини транспортних засобів. Бачимо, що фура трошки ширша, ми надаємо їй трошки більше місця і рухаємося прямо. Всі маршрути є у відповідному плейлисті на каналі. Будь ласка, дивіться, заощаджуйте ваші кошти на інструкторах і можете допомогти на розвиток каналу. Карта Приватбанку є в описі каналу і в закріпленому коментарю даного відеоролика. Вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємося у сусідню ліву смугу і надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Пропустили автомобіль і рухаємося прямо. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Рухаємося прямо. Часто питають, як скласти іспит. Навіть інколи мені дзвонили і питали, там, чи є якісь виходи в МРЕО. Друзі, не раджу, не дзвоніть, не питайте такі питання, не задавайте, бо я е, противник того, щоб купляти права. Треба складати, бо не так давно учень позвонив, каже, я вже їжджу на машині, але мене завалюють спеціально. Ну, не знаю, як це так відбувається, але бачите, що робиться. Дивіться, оце я тільки що знизив швидкість, да? Я просто дивлюсь вам, вам, будь ласка, ситуація. Я подивився у дзеркало заднього виду тільки що, у праве. Завжди, коли звужується полоса, я дивлюсь, що там немає такої людини, яка тільки що оце так пролетіла. І я просто скинув швидкість, дав йому, дав, дав йому можливість їхати далі і шукати собі далі там пригоди. Якби я цього не зробив би, він би не встиг би явно е, проїхати. Тому, друзі, звертайте увагу, ваша голова повинна крутитись на триста шістдесят градусів. Ви повинні все бачити з усіх сторін. Просто з усіх сторін. Буквально. Дозволяючи сигнал світлофору, з цієї полоси ми можемо рухатися прямо або праворуч. <clears throat> Ми рухаємося прямо. Швидкість зараз сорок п'ять кілометрів на годину. Третя передача.
Також, коли зупиняєтесь, дивіться по зеркалах, хто там встигає чи не встигає зупинитись. Хто не встигає, допомагайте. Це так, вже поради на майбутнє. Зараз ви кандидати у водії, а завтра станете водіями, то вам такі поради для водіїв, для початківців. Добре, оглядаємо іспит, рухаємося прямо. І цей іспит, він, цей екзаменаційний маршрут номер чотири, він один із самих, один із самих складних, не самий складний, але один із самих складних. Дуже багато поворотів, є ліві повороти, повороти там, де складно повертати. Тому дивіться, передивляйтесь і мотайте на вус. Рухаємося прямо, зупиняємося на забороняючий сигнал світлофора. Зараз на мосту буде звуження полоси з нашої сторони, про що сповіщає знак. І отак, коли зупинилися на перехресті, роздивляйтесь далі, що вже ви будете робити. Зняли руки з руля, щоб трохи вони відпочили у вас. І дивіться, який плануєте там подальший ваш рух. Отак, як зараз бачимо, що там знак дорожньої роботи, і по факту там дорожніх робот зараз ніяких нема, але е, стоять оці елементи, які е, перешкоджають руху у правій полосі. І тому вже плануєте ваш рух. Вмикаємо лівий показчик повороту і пропускаємо автомобілі, перелаштовуємось у ліву полосу. Рухаємося прямо. Тут дуже багато ям, треба їх об'їхати. З деформаційних швів майже наробили лежачі поліцейські. І залишаємося в цій же полосі, тому що зараз нам необхідно повертати ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту. В принципі, можна це робити і з цієї полоси. Давайте одразу, там як у нас вільно, ми перелаштуємося одразу в нашу полосу і будемо тут повертати праворуч. Це так, щоб ми зайняли одразу при повороті крайнє положення. Розмітки нема, е, дотримуйтесь рядності, візуально поділяйте дорогу. Рухаємося прямо. Зупинка громадського транспорту. Попереду світлофор. Там у нас припарковані автомобілі, лівий показчик повороту. І перелаштовуємося у ліву полосу.
Друзі, раджу вам, коли ви заїхали десь в якийсь торговий центр, за-, залишили ваш автомобіль, раджу вам перед тим, як сідати в нього, оглядайте його. Дивіться там, чи ніхто не пошкодив його. Подивіться на колеса, чи вони у вас там всі накачані візуально. Так, зупиняємось на червоний сигнал світлофору. Я зайняв ліву смугу, тому що нам з цієї смуги саме треба рухатися прямо. Права смуга, як ви бачите, там є додаткова секція і для повороту праворуч. А е, основний сигнал світлофору зараз зміниться на дозволяючий. Ви також побачите ось зелена стрілка, яка нам, яка нас зобов'язує рухатися прямо. І займаємо крайнє праве положення. Зупинка громадського транспорту. І повертаємо праворуч. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються. Зараз проїдемо під цим мостом і будемо повертати праворуч на світлофорі. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту. Після того, як проїхали оцей заїзд на автомийку, повертаємо праворуч. Не забувайте надавати перевагу пішоходам, які переходять дорогу, на яку ви повертаєте, і займаємо крайнє праве положення. Лівий показчик повороту вмикнули, перелаштувались і їдемо прямо. Тут у нас така досить поганенька дорога. Залишаємося е, в цій частині дороги, вмикаємо завчасно лівий показчик повороту і повертаємо ліворуч з середини Перехрестя, рухаємося прямо. Тут дорога у нас досить погана, але маршрут номер чотири проходить саме так. Зараз ми виїдемо на нормальну дорогу. Бачимо попереду припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, повернули ліворуч, правий показчик повороту, повернулись назад і рухаємося прямо. Тут нам необхідно рухатися прямо. З лівим показчиком об'їжджаємо перешкоду і повертаємося назад. Вмикаємо лівий показчик повороту. Знову у нас перешкода. І зараз ми виїдемо з приватного сектору. Лівий показчик повороту. Подивились ліворуч, праворуч. Нікого нема. І виїжджаємо на дану дорогу. Ось у нас лівий показчик повороту. Друзі, лівий поворот. Лівий поворот один з найскладніших, тим більше, що тут, виходить, перехрестя, воно не регульоване. І тут повернути вкрай складно, але потихесеньку виповзаємо і виконуємо лівий поворот. Друзі, інколи учні, ну всі учні переживають, коли вони не складають там з першого, з другого, з третього, з четвертого разу, іноді з п'ятого здають. Деякі по два роки здають. В коментарях ви мені пишете, що по два роки здаю, здаю, здаєте екзамен. Я не знаю, з якою інтенсивністю ви складаєте, не думаю, що ви кожні десять днів складаєте, але... Так, зупиняємось. До речі, що нам повезло? Нічого собі, дивіться, не там нікого нема, не там. Це реально нам повезло. І повертаємо Ліворуч. Тому, друзі, то, що ви не склали, ну це вважайте, що ви уберегли себе та інших від якоїсь аварійної ситуації. Нічого в цьому складного нема. Це не так, як раніше було, що з третього разу, три рази не здав і вже, ну, в автошколу на перездачу ще накатуєш двадцять додаткових годин. Зараз такого немає. Займаємо крайню праву смугу і зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зелений, і ми їдемо прямо. Вмикаємо лівий показчик повороту та завчасно перелаштовуємось у середню смугу, тому що бачимо знак п'ять шістнадцять напрямок руху по смугах. І видно, що права смуга для повороту праворуч. Тому ми рухаємося у середній смузі. Зараз вона вже у нас крайній правий стала. Тут обережно трамвайні колії. Попереду припарковані автомобілі, лівий показчик повороту. І повертаємо, перелаштовуємось ліворуч. Правий показчик повороту. Повернулися у праву полосу. Зупиняємось на світлофорі і рухаємося прямо. Припарковані автомобілі, лівий показчик повороту, перелаштувалися у ліву полосу. Сьогодні дуже гарний сонячний день. Пишіть ваші коментарі згідно маршрутів, згідно вашого настрою весняного, чи коли ви там дивитесь, взимку, можливо, дивитесь. До речі, взимку, з одного боку, краще і взимку здавати, як на мене. Ви хоч не хоч, вже якийсь, м, е, вас інструктор, хоч не хоч, буде обучати якимось елементам, е, навикам, е, зим-, зимового водіння. Так що є свої плюси. Плюс швидкість менше зим-, взимку.
Правий показчик повороту. Перелаштовуємось у праву полосу, подивившись у праве дзеркало. І з правим показчиком повороту повертаємо до суцільної лінії розмітки, щоб не наїжджати на неї. Повертаємо праворуч. І тут дивіться обережно, не наїжджайте на дорожку для велосипедистів. Рухаємося прямо. Правий показчик повороту і зупиняємось перед світлофором. Також, друзі, раджу вам, шановні кандидати в водії, коли ви станете водіями, десь через декілька місяців у вас складеться враження, що ви все знаєте, все вмієте, через рік ви, ви вже будете спецами. Друзі, раджу вам боятись цього стану, тому що саме цей стан, він саме і, і небезпечний. Тому що саме під час е, такого вашого вважання того, що ви все знаєте, і відбуваються якісь речі, з якими ви е, досить були незнайомі. Тому трохи себе стримуйте. Повертаємо праворуч, надаємо перевагу пішоходам, якщо вони є, і рухаємося прямо. Лівий показчик повороту, об'їжджаємо припарковані автомобілі і рухаємося прямо. Зупиняємось на світлофорі перед стоп-лінією.
Тримаємось правої полоси. Рухаємось з дотриманням безпечної дистанції. Нагадаю, безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який рухається попереду вас у тій самій полосі, яка дасть вам можливість у разі раптової зупинки або просто зниження швидкості автомобіля, що рухається попереду, запобігти зіткненню без виконання будь-якого маневру. Тобто повороту там ліворуч, праворуч. Правий показчик повороту. Та займаємо середню полосу, бо там у нас вже маршрутка стоїть. І рухаємося прямо. Правий показчик повороту. І перелаштувались в праву полосу. Зупиняємось на червоний сигнал світлофору.
На іспиті кермо тримаєте двома руками і праву руку знімаєте з керма тільки для того, щоб перемкнути швидкість необхідну. Зупинка громадського транспорту. Якби виїжджала маршрутка, треба було б надати їй перевагу, якби вона була. Бо зупинка облаштована кишенею. Правий показчик повороту завчасно вмикаємо і повертаємо, з'їжджаємо з дороги на розв'язку. Зараз ми будемо повертати ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту та повертаємо наліво. Правий показчик повороту. До повороту перемикаємо необхідну нам передачу, щоб в повороті тільки обертати кермо та натискати на педалі.
Попереду припарковані автомобілі, зміщуємося ліворуч. І заїжджаєте на територію сервісного центру, куди вам накаже ваш інспектор, який приймає іспит. Друзі, дуже дякую, що дивитесь, дуже дякую, що коментуєте, підписуєтесь, ставите лайки. Бажаю всім, щиро бажаю вдати, вдало скласти практичний іспит з водіння і до зустрічі на дорогах. Всім пока!